Є багато дійсно, особливо сьогодні, за що дякувати. Знаєте, от е, питання, да, дуже важливе. Як дякувати, ми знаємо, да, наша подяка має бути в наших діях, в нашому стилі життя. От, е, але дуже є цікавий приклад в Біблії, коли людина дякувала, начебто коли в неї все стало гірше, ніж було до цього. Цю історію багато хто знає, але давайте ми її з вами пригадаємо. Книга Йова, перший розділ, чотирнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Прибув до Йова вісник і сказав: «Волами орали, а ослиці неподалік паслися. У той час напали шевейці, захопили скотину, а твоїх слуг вони повбивали мечами. Врятувався лише я один, щоб повідомити тебе, що сталося. Ще й не, ще, ще цей не закінчив, як прийшов інший і сказав: Страшенний вогонь упав з неба і спалив овець, поглинув і пастухів. Уявіть собі, страшенний вогонь з неба упав, наче як Божа кара, да? Але ми знаємо, що це сатана прийшов до Бога і спитав дозволу, чи можна мені чіпати Йова. Прийшов вогонь з неба, поглинув пастухів і овець. Врятувався я один, щоб розповісти тобі. Ще цей говорив, як прийшов інший, сказав йому: Йову, халдеї напали трьома загонами, захопили верблюдів і погнали їх, а слуг повбивали мечем. Врятувався я один, щоб про це сповістити тобі. Не встиг цей закінчити, як прийшов ще один вісник і сказав: твої сини і твої дочки їли й пили вино в домі старшого з братів. Як зненацька з пустелі налетів сильний вітер і наліг на всі чотири стіни дому. Дім завалився на молодих людей, і вони загинули. Я один врятувався, щоб повідомити тобі. Ви уявіть просто, це як е, людина сидить, і в неї прямо в реальному часі один прибіжав, другий, третій, і ось такі от чотири, да, вісники прибігли, і всі з поганими новинами, і одна гірше іншої. І цікаво, що Йов бачить, що це новини якісь, ну, тут не може просто так все скластися, да? Ну не буває, що в людини в житті от так все погано йде, що одні повбивали, вогонь з неба, вітер так подув, що всі чотири стіни одразу дітей завалили.